Всім привіт! Це перше відео на моєму каналі. Будемо готувати ось такого красення з цим неймовірним декором. У цьому відео я покажу бюджетний варіант крему для фальшторту. Також зберемо сам фальшторт і покажу декор із мастики. Першим ділом на підкладку для торта закріплюємо двосторонній скотч і фіксуємо перший фальш-ярус. На нього також клеїмо двосторонній скотч і фіксуємо другий фальш-ярус. І ось така конструкція виходить в результаті. Затягуємо його харчовою плівкою перед покриттям. Так ви зможете зняти плівку і використати ці фальш-яруси повторно. Тепер приготуємо бюджетний крем для покриття фальш-ярусу. Я розтопила шоколад разом із шоколадною глазур'ю, і тут в мене кімнатної температури маргарин. Повторюю, це бюджетний варіант крему. Ми таким торти не покриваємо, не використовуємо для замовлень ні в якому разі. Це лише бюджетний варіант для покриття фальш-ярусів та фальш-тортів для пропрацювання нових декорів. Я для цього його і використовую. На мінімальній швидкості збиваємо всю цю масу разом. Зараз маргарин розтопиться в теплому шоколаді і маса стане достатньо рідкою, якраз зручної консистенції для покриття торту. Додаю білий барвник діоксид титану і продовжую збивати. Поступово буду збільшувати швидкість. Нам необхідно лише досягти повної однорідності крему. Можна також пробити його занурювальним блендером, так краще розійдеться барвник. Це така собі аналогія на шоколадний ганаш, тому всі мої поради будуть корисні і для нього. Ось така консистенція ганашу виходить у нас в результаті, і будемо покривати фальш-торт. Наношу ганаш на верхівку торту, розрівнюю шпателем, і крем рівномірно стікає по боках тортика, і далі боковим шпателем розрівнюю по бокам торту. Сюди я нанесла приблизно третину ганашу, бо це такий чорновий буде шар, після чого я відправлю торт в холодильник на 5-10 хвилин, щоб цей чорновий шар схопився, і буду наносити наступний. Таке правило працює, в принципі, для всіх видів ганашу, для справжніх тортів також, тому користуйтесь цими порадами. А я тим часом дістала його з холодильника і наношу другий шар ганашу і повторюю всі дії, що і робила в перший раз.
Далі показую трішки в прискореному варіанті. Крем зі шпателя можна нанести ось таким чином в ті місця, де його не вистачає, де у нас лишаються пробіли, і так повторюємо з усім тортом. І після кожного нанесення ганашу не забуваємо поставити торт в холодильник на 5-10 хвилин, і всього в мене вийшло 3 шари ганашу. Показую вам результат. Я вважаю, що для фальшторту і такого бюджетного варіанту ганашу вийшло досить непогано. І далі приступаємо готувати декор. Декор у мене займає більшу частину торта, тому переходимо до нього.
Декор для торта готую із білої мастики. Для початку нам потрібно дуже тоненько її розкатати. Можна також брати білу мастику, фарбувати в інші кольори, якщо плануєте яскравий кольоровий дизайн. У мене все буде в білому кольорі, тому беру мастику і дуже тоненько розкатую. Перед цим я її пом'яла трішки в руках, щоб вона стала м'якішою, пластичнішою і було легше з нею працювати. Якщо у вас виходять нерівні края, можна трішки взяти ножем, підрізати, підрівняти, але мені такий стиль ще більше подобається. Ось подивіться, вона вже готова, така тоненька, вона дуже пластична, м'яка, з нею легко працювати, і починаю формувати такі ніби хвилі із неї. Можна починати з краю, можна починати із середини, і йти від середини до двох боків. Тут включайте вже вашу фантазію і робіть, як вам зручно. Можете подивитись, як роблю я, але ваші варіанти також практикуйте самі. Бажано готувати такий декор завчасно, заздалегідь, хоча б з вечора, і дати час підсохнути до ранку. Тоді його зручніше буде кріпити на торт, тому що одразу після приготування він дуже ніжний і дуже м'який. Тому я даю час підсохнути до ранку і зранку вже буду кріпити на торт. Подивіться, яка краса у нас виходить. Можна також надати декору певної форми, якщо підкласти ось так щось знизу і викласти от в такому положенні, щоб ця хвиля була така підкручена, і залишити сохнути в такому положенні. Це як варіант вам для розвитку ваших фантазій в цьому плані декору. Я зробила дві такі хвильки, одну із них покрила срібним кандурином, і вона стала така блискуча. Подивіться поближче, як це гарно.
І так само готую ще дві маленькі хвильки, беру шматочок мастики, розкатую його, розрізаю навпіл і формую такі хвильки більше в довжину, ніж в ширину, повторюючи все так само, як і з першими двома.
А тепер переходжу безпосередньо на закріплення декору на тортику. Для кріплення я використовую ганаш, яким я і вирівнювала тортик, фіксую в основних місцях. Тут я приблизно дивлюсь, як це буде виглядати, в якому місці розмістити декор, і далі фіксую ганашем. Наступною фіксую хвильку ту, що була поменше, і тут я ганаш наношу безпосередньо на неї. Можна одразу на торт, можна одразу на декор. І фіксую її до першої хвильки. Ось так виходить дуже гарно і ніжно. Мені вже дуже подобається цей результат, але додамо ще дві маленькі хвильки. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей декор та які ще ідеї зняти для вас.